Всім привіт! І ми з дівчатами, моїми подругами Тая і Даша, ми будемо вести новий блог. Ми майбутні співачки. Да. Наша група називається Три Елпмешки. Але я в Ютубі її назву трішки попозже. Назову її через 3 дня, ви побачите. І зараз я вам поспіваю нашу саму першу першу пісню. Пісня називається "Ромашки". Ромашки, ромашки, з поля їх зберу. Ромашки, ромашки, я із них чай зварю. А маки, а маки, я їх не зберу. Бо маки, бо маки, це не мої друзі. А з розів варення я зроблю. А м'яти, а м'яти я ліки наварю. Ромашки, ромашки, із поля їх зберу. Ромашки, ромашки, я із них чай зварю. А маки, а маки, я їх не зберу. Бо маки, бо маки, це не мої друзі. А з розів варення я зроблю. В кульбаби, в кульбаби ми троє всі впадем. В кульбабах, в кульбабах ромашки ми найдем. А з м'яти, а з м'яти я ліки наварю. Ромашки, кози, баби, це все рослини. Так, ось така у нас вийшла сама перша пісня.